Привіт, друзі! Користуючись такою нагодою, хотіла вам ще сказати, що ми відкриваємо спонсорські програми до Англії. Раніше також ми їх відкривали, і зараз вони продовжуються. Дейко подейкують, що це буде десь то до березня, дейко хтось подейкує, що це буде до травня. Але спонсорська програма існує, заповнення документів ми робимо, повністю весь пакет документів. На місці вас зустрічають. Е, Вас зустрічають спонсори, вас зустрічають ці е, волонтери на місці, е, вам допомагають піти, скажімо, оформити всі документи. Звісно, ми розказуємо, що, куди і як, що куди робити. Також ви там на місці можете, якщо ви приїхали як до спонсора і ви живете, то ми допомагаємо знайти вам роботу. Ми, наші люди там знаходяться, які допомагають вам знайти роботу і коригують вас по всім питанням, які вам підходять. Тому, користуючись такою нагодою, я просто хотіла вам повідомити, що крім відкриття візи до США, спонсорська віза США, спонсорська віза Англія і, звичайно, відкриття візи зараз дають на три роки візу до Канади. Буду рада бачити вас у своєму, на своєму каналі, буду рада бачити вас у своєму офісі, також буду рада бачити вас в своєму телефоні і вас своїми клієнтами. Все, до зустрічі, до нових зустрічей.